Учасника, він скаже все за себе. Наші діти – то є наше майбутнє. Тому запрошуємо Максима. Чи він буде?
Всім привіт, я Maksym Oleksa. Сьогодні вам заспіваю пісню «Два кольори».
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, у мене полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила в безвісті життя, та я збирався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, у мене полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите.
Моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори. У мене полотні в душі моїй одна. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Дякую. Слава Україні!
Я хочу всім нагадати нашу мету і чого ми тут стоїмо сьогодні і будемо марширувати по London. Війна в Україні не закінчилася. І зараз ми маємо дітей.